Завтра сниму.
Ну, все. Запис почався.
Так.
Трансляція почалась.
Начинаем. Цим путем я хочу. Я, если что, играю двома руками. Если что. Це куди я заїхав?
FPS упав, да? Забагато стало, да?
Да. Чо так сильно лагає? Не туди поїхав. Стопешка, стопешка. Ви бачите, як я круто їду? Так я хоп, розворот.
А ну, Давід, почекай.
Почекаю.
Ого, він довго як тормозить. Так.
Що так?
Так, нам потрібно. Де воно? Режим. Сюди. Мені потрібно. Де воно перемикається? Да, господи! Нет. Нет. Блін. Тільки що сидів тут, воно все було нормально. От, графіка. Вибираємо не індивідуальну, а низьку. Скіп назад. Так. Чи це подія на качество картинки, не знаю. Все одно теряється FPS. Десь якісь налаштування самої програми. Ну краще, да? Чи ні? Ні.
Ну, краще.
Мені наче ні. Сама проблема в тому, що виставив низьку графіку, чи була висока. Так же ж само просадка йде FPS. Причину поки що не встановив. Це не в першій грі так іде. Це вже гра третя, де FPS просідає просто із-за того, що запущений OBS. Потрібно зараз буде шукати вирішення цього питання.
Можеш розмовляти, Давіде.
Назад.
Хто там?
Вперед! Хочу по стройке поехать. Я люблю стройки. Ну и что на тех стройках? Кажуть, нельзя гонять по стройках. А от мені можна гонять по стройках. Особенно в іграх. І там все крушить.
Ти ближче до мікрофону постав.
Отак. От так, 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 так. Я кудись їду. Непонятно куди. Стопешка! Мене все так дрожь. Я буду тут. Так, треба летіти назад тепер. Трохи перепутав. Або ні. Або да. Прийдеться назад поїхати. Що я все время путі путаю?
Не туди поїхав, да?
Угу. Прийдеться тепер обратно вертати.
Ти ж балакаєш з глядачами.
Ех, блін. Да ж і балакаю, що ми.
Так щось розмовляй, щось розказуй.
Так, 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 так. Я так сильно лагаю. Як заторможу. Ох, батюшки. Лучше не стройкой. Стройкой не получится. Це даже мої підписчики побачили, які може не дивляться, а з утра подивляться, но зато подивляться.
Давід, ти куди їдеш?
Ох. Ще як розганюсь. Ех. Ех ти ж, блін. Ця машинка ж старенькая еще. Стоп, э! Опять до той же трассе треба обратно їхати.
Надо проехать сейчас только туди. Этим путем. Быстренько. Не, не. Блин, куди ж їхати? Машини ж кудись їдуть. Ладно, поїду сюди. Ну яким путем уже нельзя нормально поїхати? Даже подписчики мені кажуть, да. Нельзя никуда поїхати, я тут вже ж перший раз граю. Ех. Як не можу доїхати до цього задання, блін? Як до нього доїхати? А, стопешка! Вперед, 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 вперед! Де туди повернув, не туди дрифтанув. Тепер я хоча б туди дрифтанув. Можна їхати. Ура! Що кілометрів тут так нормально. Кілометрів. Фу, хай Бог милує. Еле доїхав до цих гонок. Все, я доїхав до задання.
Можеш поки порозказувати.
Що? Іди, папа, ти там їдь вже. Ладно, давай попробуем стартануть. И. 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 Ніде не бачу букви І. Все, я все понял. Просто уїду отсюда.
Давай. Спробую на глючащем, давай. Ну, дебело глючить.
Затормози.
Як же ж вирішити цю проблему, коли FPS практично десь 25, 22, десь так. Це такого не може бути. Ну, ми спробуємо зіграти, але потім буду робити з комп'ютером маніпуляції. Це більш за все в мене заблочені ядра в самому біосі. Тобі ж, я думаю, як 8 ядер, вони і всі працюють, чи це треба зараз буде все перевіряти. Далі
Ти бачиш, папа, там Жигулі.
Ну,
Пол.
одна проблема, що у нас 8 гігабайт оперативної пам'яті.
Самый медленно тачка в
Тобі ж відео нормально показувало до моменту. От зараз нагружається відеопроцесор. Відеокарта зараз нагружається, тільки я не знаю чому, якщо я веду трансляцію, і от сразу воно виходить. Короче, як сам я грав без стріму, то гра на високих налаштуваннях працює, в принципі, теж гарно. А коли я ввімкнув OBS для трансляції, то от у нас і сталася проблема, що воно підлагує. І воно підлагує так добряче. Господи. Такого я не ожидал. І оце ж проблема в тому, що і я такого не очікував, що воно буде підлагувати, якщо чесно. Вирішить це питання я поки не знаю як.
Ну, попробуй.
Що це? Що це таке?
Це вафельки.
Ну.
Попробуй. Дивись, скільки.
Це в дитинстві Давід такі я штуки любив. Тільки мама пережарила, походу. Да?
Там кажу, 10 секунд мішати і вимикати. Господи, а що у нас тут таке началось? Тарелки тут.
Пришла моя жена решать вопросы. Ну, це сейчас. А, три круга. Короче, доїжджаємо третій круг, вимикаю трансляцію і буду налаштовувати.
Кстати, ви бачите, пол самий на шестом месте.
Так, потому що він на Жигулі.
Короче, пошли сюда.
Та зараз ми пройдемо, я проведу.
Давид.
Трошки відремонтувався, да? Блін, ну подлаги, ну, це не іграбельно. Так же само Call of Duty Warfare 2. От сьогодні я скачав. Грав. Для трансляції, ну, на пряму трансляцію <clears throat> вона не годиться. Тому що Не витягує, походу, просто-напросто відсутність оперативної пам'яті достатньої кількості. От потрібно 16, в мене поки що тільки 8. В планах є бажання придбати або 8, або вже, не знаю, 16, дві планки по 8. Буде 24. 24 це вже, ну, краще явно, ніж 16. Відеокарта в мене на 4 ГБ стоїть RTX Radeon 570. О, хорошо поворот зайшов, наконец-то. Наконец-то. 500 метрів мені до фінішу. Короче, я не отримую такого задоволення, яке можна було б отримати від гри в гонки. Я постараюсь всю цю проблему
Давай.
дискваліфікувати. Від вас, хто там дивиться, хто може якесь має відношення чи до персоналізації комп'ютерів, чи може більш до YouTube геймінга, стрімінга чи і прочого, то може в кого які є рекомендації, то, будь ласка, ви пишіть, любий фідбек завжди це дуже добре. Якраз пообіцяли мені нову тачку, кращу, чим цю. На цьому я ефір закінчую. Всім дякую, хто буде дивитися. Приєднуйтесь до нашої спільної справи. Всім па-па.